Зараз якраз і запитаємо, спробуємо знайти голову комісії. День добрий. Да. А хто? Ви голова, мабуть, да? Да, ви ще й голова. Прокоментуйте два слова якраз. От, скажіть, в чому там...
Куда смотреть?
Так, <laughs> дивіться, куди хочете, да. Представтесь спочатку і розкажіть, в чому цей інцидент. Сьогодні по Запоріжжю це вже п'ятий випадок такий.
О каком сначала представлюсь?
Коли люди... Да, представтесь спочатку.
Председатель комиссии Ольга Лысенко.
Олю, це п'ятий випадок по Запоріжжю, коли люди приходять голосувати і виявляється, що цей бюлетень на їхнє прізвище комусь вже виданий з підписом навіть. Це просто помилка якась чи це якісь порушення?
Мы сейчас разбираемся с этой ситуацией, потому что все члены комиссии предварительно, естественно, проверяют паспорта, естественно, напротив фамилии в списке ставят галочки, там уже люди расписываются. Поэтому случай того, что неправильно проверили, ну, маловероятен. Ну и не хочется заподозрить человека, естественно, в том, что там намеренная какая-то ситуация спровоцирована была.
Угу.
Поэтому вот сейчас юристы окружной выборчей комиссии разбираются с ситуацией и нам дадут рекомендации, как поступить. Потому что, естественно, хочется как бы поступить по закону и дать человеку проголосовать. Но пока не могу сказать, как это окончательно будет.
Добре, дякую. Потім ще з вами поспілкуємося. І от якраз стоїть дівчинка Катя. Катя нам покаже паспорт, можливо, навіть. От, і в двох словах розкажи, коли ти прийшла і як це відбулося.
Я прийшла близько 40 хвилин тому. Відбулося це наступним чином. Я підійшла до людей, які мають займатися видачею бюлетенів. Однак в тій графі, де мав стояти мій підпис, стояв підпис іншої людини. Після того, як ми звернулися до голови комісії, почалися дзвінки до окружної комісії. Відповідно, після цього виявилося, що корінець, який мають видавати з бюлетеню, теж заповнений за моїм порядковим номером, з іншим підписом і з людиною з моїм прізвищем, ім'ям по батькові. Ну, але зараз, на щастя, в мене є можливість проголосувати, і слава Богу.
Я так розумію, ну близнючки ж з однаковим іменем у вас немає.
Ні, немає.
Ясно, зрозуміло, дякую. Ну, от, розбираюся з цим інцидентом. І подібний випадок уже п'ятий в Запоріжжі, і про подальше перебіг, власне, виборчого процесу в Запоріжжі буду інформувати. Дякую.